Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Рідкісні кадри зафіксували у Курській області Росії. Там упав бойовий дрон, причому не український і навіть не російський, а іранський. Судячи з цих кадрів, які ми зараз бачимо, це так званий Mohajer-6, ну, Моджахед. Росіяни отримали на озброєння цей безпілотник від Ірану іще у 2022-му, але про їхнє використання безпілотників саме такого типу досі було відомо доволі мало. Так само мало інформації і щодо цієї аварії безпосередньо. Офіційно про неї взагалі не звітують, а російський паблік, який опублікував ролик, згодом видалив ці кадри. Ну, як це часто буває в Росії. Водночас, ясна річ, що ми такі речі зберігаємо і маємо можливість їх показати. А от наші колеги з видання Defense Express провели ціле дослідження як цих кадрів, так і, власне, ситуації з моджахедами в цілому і пояснюють, чому це важливо як для Росії, так і для України. На кадрах ми бачимо, що безпілотник був озброєний авіабомбами ГМ-5. Принаймні раніше, як стверджували іранські ЗМІ, залежно від висоти польоту, вони можуть знищувати цілі на відстані від 12 до 20 кілометрів. Тобто це така подоба Байрактара, розвідувально-ударний. Ну і крім того, це може таке статися, як кажуть у Defense Express, що це були бомби, дальність яких була збільшена удвічі аж до 40 кілометрів. Ну, ясно, що ми самі бачили, що вони невеликі, ці бомби, але в будь-якому разі такий снаряд, якщо він високоточний і летить аж на 40 кілометрів, може становити серйозну небезпеку для окремих одиниць техніки, так точно. Ну і водночас, що підкреслюють журналісти профільного видання, відео цікаве тим, що останнім часом Mohajer-6 доволі рідко фігурував у новинах, а тим паче в контексті його використання безпосередньо з території Росії. Як було до цього? До цього ворог використовував моджахеди передусім у небі над Чорним морем для розвідки і коригування ударів по південно-західному узбережжю України, а також із метою запобігання атакам на російські кораблі, на російські кораблі, як раніше відзначали у британській розвідці. Ну і, наприклад, станом на сьогодні розвідувальна спільнота «Орікс» фіксує втрату двох таких безпілотників Росією під час повномасштабного вторгнення. Перший було втрачено ще восени 22-го, його приводнили Сили оборони України.
І його тоді фахівці Головного управління розвідки Міноборони детально проаналізували і знайшли там дещо незвичайне. Про це трохи згодом. Ну і другий втрачений Моджахед було знайдено у східній частині тимчасово окупованого Криму. Ймовірно, збитий він був у результаті так званого дружнього вогню. Але тепер уперше ми маємо випадок, коли Моджахед упав безпосередньо на території Росії. І тут, як кажуть у Defense Express, можна обережно припустити, що ворог, ймовірно, реалізує плани і має такі плани використання цих безпілотників саме для підтримки своїх наступальних дій на півночі Харківщини. Або є ще варіант, не виключено, що і навіть для того, щоб завдавати ударів по Сумщині. Ну і, звісно, проведення розвідки та спостереження, як це було традиційно. Станом на сьогодні, як йдеться у матеріалі Defense Express, залишається невідомим, скільки всього розвідувально-ударних дронів типу «Моджахед» може перебувати на озброєнні російського окупаційного війська. Лише відомо, що вони почали отримувати відповідні дрони, ну, принаймні, в публічній площині ця інформація з'явилася ще влітку восени 22-го. Через кілька місяців після початку повномасштабного вторгнення іранці вже постачали такі от свої байрактари для росіян. Ну і що важливо також щодо цікавих знахідок в цих іранських дронах, Mohajer-6 на 75% зібраний з іноземних компонентів. Зокрема, близько половини цих компонентів виготовлені компаніями зі Сполучених Штатів. І ще третина – це японські комплектуючі. Ну і інші компоненти є з Китаю, Німеччини і Ізраїлю. От, на жаль, така картина у нас за цими іранськими дронами. Ясно, що це набагато більша знахідка для українського ГУРу, ніж будь-який шахед, що прилітає по території української і який є доволі примітивним дроном. Але ми поки не бачимо якоїсь такої яскравої реакції з боку Заходу на те, що іранські дрони, якими воює Росія, складаються з американських передусім комплектуючих. Ну, наполовину так точно. Це дивовижно.